Вітаю всіх! У мене сьогодні по плану коротеньке відео. Я вам обіцяла зняти, як я роблю ряжаночку в термосі. Зараз приїду і виложу вам, викладу це відео. А, а я їду з міста, отвозила букет. Е, перший раз я, оце мій такий експериментальний букет, де я зробила на шпажках бутони, а не просто все на одній площині. Е, бутончики вище, квіти нижче в букеті. Оціните, я зараз вам також покажу цей букетик. І це в кінці відео я вам його вставлю, букет цей. А зараз покажу, як получилася в нас ряжанка. Дуже просто, дівчатка, дуже просто, швидко. І саме морочне діло — це закип'ятить молоко е, на, на плиті. У кого яка там плита, закип'ятить молочко. Я вам обіцяла, що я вам покажу, як зробити ряжанку в термосі, як я роблю ряжанку в термосі. Виконую свою обіцянку. Так, оце домашнє молочко. Бачите, бутильочок, як ви видно вам чи ні, ось такий от стой. Беру його, розколачую добряче, щоб цей вершочок розподілився рівномірно. У мене це термос літровий і ковшик літровий. Так, наклоняю трошки, щоб вам було видно. Ось так ось. Наливаю в ковшик літр молока. Отставляємо молочко і ставимо цей літр, ковшик на печку і включаємо печку. Термос, дивіться, у мене такий ото китайський, стекляний, тільки стекляний, тільки такий. Ото обикновенні термоси нержавійка, вони не підходять. Це тільки той, що більше, більше двадцяти чотирьох часов держить температуру. Держать треба тут буде молоко тридцять шість часов. Не двадцять чотири, як я, як я думала, а тридцять шість, бо я вже забулась була. Так, лопаточку візьму. Лопаточку і доведемо це молочко до кипіння. Воно швидко закипить. Це печка, на ній так все швидко закипає.
Буду помішувати, щоб не при... Ну, це в мене і ковшик з товстим дном, це в мене ковшик для... Я варю в ній, в ньому <clears throat> сироп для зефіра, то тут не пристає нічого. То в мене інший ковшик, теж наче з товстим дном. І каструлька в мене нержавійка з товстим дном, з двойним, але там все пристає. А цей ковшик мені положили в подарунок до е, міксера. І він такий удачний, що ну, якби він, звісно, трошки більший був, хоча б півтора літра або два літра. Літр то малувато, от як крем варить на торти, то він трошки малуватий. Ну, для сиропа він якраз хороший, як я варю сироп для зефіра. Так, добре, я зараз виключу, як закипить, я вам включу, щоб не забирати ваш час. Ну, звісно, як я наливала молоко в термос, то я телефон не включила. Ну, повірте, що простояло кип'яче молоко, кип'яче молоко я залила в термос і простояло воно тридцять шість годин. Я його не відкривала. Зараз з вами подивимося, що там в тому термосі. Тепло з нього йде. Дивіться, як воно жовте стало, коричнювате, бачите? А запах, аромат топленого молока. Дуже смачно. Якби камера могла передати. Навіть шкурочка, оця пенка там образувалася. Ця ложка не влазить, треба чайну ложечку. Хто любить топлене молоко, запросто так залили, поставили. Бачите, за тридцять шість годин воно навіть і не скисло там. Таке ароматне, пахуче топлене молоко. І от тепер поміряємо, яка ж температура. У кого нема градусника, той може просто попробувати пальчиком. Якщо тепленька, молоко должно бути чуть-чуть тепленьке. Ну, щоб не більше сорока градусів, до сорока градусів. Ось дивіться, сорок сім градусів. Треба, щоб воно остило. І чого я виливаю у таку е, миску широку? Вона як постоє, трошки остине, то ще зверху шкурочка більше получиться. Якщо вам це не принципово, не любите оці п'янки, шкурочки, можете просто у каструльку налити, просто зразу в баночки розлить. Я люблю, коли більше п'янки цієї на молоці. Так, для літра молока я положу десь грам п'ятдесят на Ну, можна трошки більше. Сметана домашня. Розведу спочатку трохи в баночці, от дві столових ложки. На півлітра молока ложка одна. У мене дві неповних, я додала ще трошечки й третю. Розведу, щоб легше розмішати було. І заправимо наше молоко. Це робиться дуже просто і швидко. Сметана домашня, можна магазинною, різниці немає. Чим більше сметани ви положите, тим жирніше буде ряжанка. Ну, мені сильно жирно і не потрібно, я б могла б і більше положити, але то зовсім уже занадто жирне. Ну от, і тепер заводимо, як кажуть, заводимо в молочко цю закваску. Розмішуємо акуратно. Нічого тут такого сложного немає. Цю баночку я й налью ряжанку. Ще не готову, але вже ряжанку. Я думаю, вам навіть через екран видно, яке коричневе молоко. Як воно називається? Пряжене молоко. О, пряжене. Не топлене, топлене це по-російськи, а по-нашу, по-українськи пряжене молоко. Дуже-дуже аромат смачний. Все, я накриваю не кришками зразу, щоб воно, бо воно ж тепле, а бумагою. І ставимо в тепле місце. У мене є біля конвектора тепле місцечко. І хай воно стоїть, буду пробувати, поки не скисне, поки не почне підкисати, щоб зовсім не скисло і не відійшла сироватка. А тільки-тільки схватиться, що ви побачили вже, що трошечки густіше стало, чим повинно бути. І тоді ви його, ага, поміряємо зараз температуру. Ну, ось, будь ласка, тридцять п'ять градусів. Це нормальна температура, головне, щоб не більше сорока. Ну, от тепер точно ставимо в тепле місце. Пройшло тридцять шість годин. Я вже не прибираю тут на столі, ви знаєте, що я зефіром займаюся, це квіти на букет. Ось дивіться, який, який гарна, яка гарна ряжанка. Жовта, ароматна, коричневата. От на екрані не так передає, а так вона як кофейного, світло-кофейного цвіта, кольору. Зараз візьму ложечку і попробуємо.
Зверху така густа, дивіться, тверда, можна сказати, шкурочка, пінка, жирненька. Ну, що ви хочете? Домашнє молоко, домашня сметана, звісно, вона буде жирна. І з магазинною сметаною така жирна вона не буде. Ну, якщо домашнє молоко і домашня сметана, то така і буде. Так, треба глибше попробувати. Густа, густа ряжанка. Дуже смачна. Дівчата, реально дуже смачно. Так що є сенс робити. Треба подивитися на O L X трьохлітрові термоси отакі. Щоб вже зробити не літро, а літра три зразу. Я вам уже говорила, що в моїх знайомих багато таких термосів ще із радянського часу, і вони, в них на потоці це стоїть. Кожен день вони майже відро ряжанки роблять. Ну, це на базар, звісно. А для себе то достатньо і трьохлітрового термоса. Так, я вам обіцяла, що в кінці відео покажу букет і квіти, і коробочку, яку я робила. Оцю коробочку, оці квіти, що я вам зараз показую, це ми з вами позавчора робили у прямому ефірі. Ось, робили квіти, і я вже склала з них коробочку з цих квітів. Це бабуся заказала своїй внучці на вечерю таку коробочку. Ось. Я думаю, що внучка буде довольна. Гарна коробочка получилася. І смачна до того ж. Так, а букетик ось такий. Замовили рожеві піони. І перший раз я робила піони чи бутони на шпажках вставляла. То у мене завжди букети такі, знаєте, сплошні на одній площині. А це ось вставила сюди на шпажках, і вони, виходить, різноуровневий букет получився. Бутони зверху, а знизу квіти, піони. Ось такий получився. Я думаю, теж непоганий, гарненький букетик. Ну ось, те, що я вам обіцяла, я вам показала. Буду вдячна за коментарі, за лайки, за підписочки. І будьте мені всі здорові!